Сьогодні ми з вами хочемо провести інструктаж нової жнивної кампанії. В правилах прописано, що вихлопна система зернозбиральної техніки має бути в справному стані, щоб не було прогорівша вихлопна система, вихлопна труба не була прогорівша, щоб, як ви кажете, що іскрогасники вмонтовані в саму техніку, ну, безпосередньо в сам глушник. Да? Наявність вогнегасника. Хтось знає? Гранату не тушили. Знаєте, як користуватися?
А як же? Все було, інструктажі проводилися. Ось ці вогнегасники, ми їх даремно регулярно перезаправляємо, бо ми їх використовуємо дуже багато і досить часто.
Де зберігаються різні сіно чи пшениця, повинні бути вивішені інструкції, що людина повинна робити в разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, наприклад, пожежі там чи повітряної тривоги.
Перелік, що згідно 612 постанови. Згідно на 20 чоловік.